Міксер. Міксер. Міксер.
Всім привіт! Ми розпочинаємо розважальну програму
про кумедне Міксер.
домашнє відео
Гламур Мур. Ми збираємо вершки інтернет-приколів і міксуємо. А в ефірі програма Міксер. Наш хіт-парад має усі кольори веселки, і на кожній сходинці ми розмістили прикольний ролик з інтернету. Моя гламур-сторінка відкриває нашу програму. Ну і що ж може бути більш креативним, аніж танець гламурних котів? Це перша сходинка Гламур-Мур. Стартуймо!
Фіолетово.
Вам, напевно, фіолетово, що зараз іде по ящику. Яку назву має ця програма, про що ми тут балакаємо? Напевно, так фіолетово, як і мені. То доведеться за сценарієм вам нагадати, що в ефірі розважальна програма про кумедне домашнє відео «Міксер». Ну, якось так. Тож дивіться кумедне відео, що розташувалося на моїй фіолетовій сходинці.
Знаю, знаю.
Розваги розвагами, а як на рахунок навчання? Що це написали позаду? Що значить «знаю, знаю»? В наш вік новітніх технологій та прогресу знати все ну просто неможливо. Тому нагадаю, що найважливішим для вас є навчання, пізнання та розвиток. Адже навколо стільки неосвічених людей та тварин. От навіть коти з наступного сюжету і ті не знають, що вони бояться води. Просто жах. Книжки читати треба.
На сьомому небі.
Як же це романтично! Ця історія вразила мене до глибини душі. На мою думку, цей ролик вартий і вашої уваги. Колись в Лондоні одна родина взяла під опіку левеня-сироту. Названі батьки, так би мовити, змогли підготувати його до нормального життя у природньому середовищі. І найдивовижнішим є те, що за рік після повернення левеня у природу він знову зустрівся зі своїми опікунами. І наперекір усім прогнозам, ця зустріч була теплою. Ви самі це бачите. Це неймовірно. Я на сьомому небі від щастя.
Енергія життя. Ой, розпустили, тут не буду казати, що. Любов, дружба, почуття. Хіба це все на першому місці? Спорт, здоров'я та гарне самопочуття – ось на чому тримається щастя людини. Щастя людини і не тільки. Розумні тварини теж про це пам'ятають. Дивіться!
Сонячний настрій!
Друзі, подивіться, подивіться, як сьогодні сонячно і як прекрасно, що кожен з нас має свою сходинку, свій ролик і може представити свій улюблений колір. До речі, ми пропонуємо і вам долучитися до пошуку найприкольніших, найкумедніших, найяскравіших роликів. ВКонтакті в групі мистецького об'єднання «Едельвейс» є можливість додавати ваше улюблене відео. Про це більш детально ми ще поговоримо. А зараз вже нарешті перейдемо до відео про мультик. Дивіться!
Абракадабра! Сонячно, перечно, безсонячно. Тобто, безперечно, сонячно. Мене тут теж солове. Тобто весело. Ну знову в голові абракадабра. Уявляєте, що у вашому затишному будиночку раптом з'явилися динозаврики? Не можете собі такого уявити? Мабуть, і це позитивне кошеня теж собі такого не уявляло. Тож задивіться! Тобто самі дивіться.
Точно в яблучко. Дочекались, ви дочекались найідеальнішого, не хочу нікого ображати, найдрайвовішого, найкумеднішого, найприкольнішого, зараз вибухну, ролика сьогоднішньої програми. Увага! На десерт злий пес. Yes!
А тепер ми міксуємо.
Міксер.
Ми вершки зібрали всі.
В сітьових просторах.
Краще знаєшся за нас в інтернет-приколах.
Ти домашній режисер, знімаєш відео кумедне?
Програма наша Міксер створена для тебе.
В групу Едельвейс ВКонтакті ролики ти надсилай.
Перла твої уваги варті.
А тепер усе, бувай.
Міксер.